Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено досить болісній такій темі щодо мобілізації осіб до двадцяти п'яти років і в першу чергу осіб, які стали військовозобов'язаними і перейшли в статус з призовника до військовозобов'язаного. Як це сталося? До речі, не забувайте підписатись на мій YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал я дам у себе під відео в YouTube і в шапці TikTok. Там я буду давати відповідні також роз'яснення і дам посилання на відповідні норми закону, які регулюють це питання, яке сьогодні ми піднімаємо. Що у нас відбулося? Завдяки пану Веніславському і там другому пану, не пам'ятаю, які з голосу в протиріччя закону внесли відповідні зміни щодо прибирання обмежено придатних і ввели у нас поняття просто придатні, там декілька видів придатних, а обмежено придатних немає. Виникла ситуація, що особи повинні пройти заново військово-лікарські комісії, встановити ступінь придатності і фактично завдяки от особам, які себе забронювали, я про це знімав раніше відео, тобто особи у нас, які розробляють нормативні акти в Кабінеті міністрів, в Офісі Президента і Верховній Раді, вони себе забронювали. Вони прямо написали це разом з народними депутатами, з патронатною службою. Вони також себе прирівняли до досить важливих персон, і ми бачимо, в чому ж їх важливість. А важливість їх в тому, мабуть, що вони плутають закони, плутають нормативні акти, приймають, фактично вносять на розгляд досить, так мовити, суперечливі нормативні акти, які один іншому і <clears throat> суперечать нормам закону. Яка ситуація на сьогоднішній день виникла? В законі про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, наскільки я пам'ятаю, там стаття, зараз скажу, яка це стаття, стаття, ну, да, стаття двадцять третя, пункт п'ятий, зазначено, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення двадцятип'ятирічного віку військовозобов'язані. І там далі записано, які ж військовозобов'язані, які пройшли базову загальновійськову підготовку відповідно до статті десятої, які е, чи пройшли базову військову службу, і такі особи можуть бути призвані виключно тільки за їх згодою. Тобто у нас виникає дуже велика кількість осіб до двадцятип'ятирічного віку, саме військовозобов'язаних, не призовників. Е, зараз я поясню, тому що ті особи, які були визнані придатними до військової служби, вони знаходяться в статусі призовників. А які були визнані обмежено придатними, вони на сьогоднішній день фактично є військовозобов'язаними, військовозобов'язаними з певним ступенем придатності. І відповідно до закону про е, та ж тридцять сьома стаття, Закону України про військовий облік і військову службу, яка передбачає, що взяттю на військовий облік військовозобов'язаних призовників резервістів там підлягають громадяни України, на військовий облік призовників віком до двадцяти п'яти років, які за рішенням комісії з питань взяття на військовий облік пройшли медичний огляд. Тобто теоретично можна на це бити, теоретично можна цим захищатись. Однак єдине питання в тому, що після переогляду ви знаходитесь на обліку військовозобов'язаних. І відповідно до того ж закону, там стаття перша пункт дев'ятий, хто ж таки у нас військовозобов'язані, як вони зазначають в першій статті, <clears throat> хто такі військовозобов'язані. У нас є, по-перше, хто виконує військовий обов'язок, то призовники, призовники, військовослужбовці. І отут якраз оцей пункт дев'ятий військовозобов'язані. Це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Тобто питання, чи перебувають вони в запасі, яким чином у них оформлена ця історія. Я думаю, що перебувають. Завдяки от пану Веніславському і от тим особам, які себе забронювали, вони зняли з себе, фактично прибрали норми закону, які регулюють питання двадцятип'ятирічних осіб. І фактично була виключена норма закону з, про військовий обов'язок і військову службу про мирний час і військовий час, який регулював питання. Також була змінена і постанова Кабінету міністрів, і були викладені вони всі в новій редакції. І фактично у нас виникла ситуація, що раніше, якщо от в цьому законі в двадцять сьомій статті, частина третя, передбачало, що військовозобов'язані переведені в запас за станом здоров'я без проходження військової служби, у разі визнання їх до двадцяти п'яти років придатними до військової служби, знову стають на облік призовників та підлягають призову на військову службу на загальних підставах. Цю норму завдяки нашим оцим розробникам, ну, помічникам народних депутатів, яких забронювали, оцим розробникам, яких забронювали, було виключено і нічим не замінено. Наразі об'єктивно, ну, якщо ми суто беремо суто норми закону, так теоретично, саме от обмежено придатних до двадцятип'ятирічного віку, в цьому нема сенсу, але їх ніби можуть мобілізувати. Що робити в цьому випадку? Я вважаю, що все ж таки, з огляду на те, що вони мали право на відстрочку, вони могли бути не мобілізованими і виключно мобілізованими за власним бажанням. Я вважаю, що в даному випадку вони можуть прямо, у разі їх намагання мобілізувати, подавати заяву про відмову від мобілізації до досягнення двадцятип'ятирічного віку.
Я думаю, що шанси в судах є. Ну, я думаю, що ми, може, і до суду не дійдемо, тому що насправді найближчим часом, наскільки мені відомо, це питання повинно бути врегульовано. І будуть внесені відповідні зміни як в постанову Кабінету міністрів, так і в закон. Тому ті особи, які опинились в цій ситуації щодо двадцятип'ятирічного віку і обмежено придатними, у зв'язку з недолугим регулюванням, тому що тут не можна сказати, що тут є якась мета. Тобто придатних у нас не мобілізують, а обмежено придатних, які стають там придатними для служби в якихось тилових частинах чи там інші обставини, їх чомусь можуть мобілізувати. Звичайно, це несправедливість, яка говорить про повну некомпетентність, першу, міністра оборони, який це все підписував, в другу чергу Кабінету міністрів, який це все подавав, і безпосередньо пана Шмигаля, чи Шмигаля, як його зовуть, які просто повністю некомпетентні в питаннях військового обліку, і це в черговий раз підтверджується цими змінами як до постанов Кабінету міністрів, так і до законодавства. Тому для того, щоб в даному випадку продовжити своє навчання і в разі небажання бути мобілізованим до двадцятип'ятирічного віку, ви можете прямо це викласти. Лякання там кримінальними справами, я думаю, що це виключно тільки лякання буде. Тому що якщо це дійде і до кримінальної справи, то об'єктивно це особи мають всі шанси оскаржити от всі ці підозри безглузді і ще й притягнути до відповідальності осіб, які все ж таки на свій страх і ризик вирішать ці підозри складати і пред'являти особам, які не досягли двадцятип'ятирічного віку у зв'язку з таким неправильним регулюванням законодавства. Тому вам варто захищати свої права, і я говорив про це неодноразово. Найближчим часом це буде прямо вже врегульовано. Однак і на сьогоднішній день я вважаю, що згідно норм Конституції України, згідно неможливості зменшення прав, хоча тут є теж питання з цього приводу і дії законів у часі, що закони не можуть погіршувати становище особи, яке існувало, формально от ця норма, яку просто завдяки пану Веніславському, Шмигалю і Умєрову, просто треба вже називати конкретне прізвище, а хай вони розбираються з тими, хто готував, кому вони платять там заробітну плату з наших податків, з наших карманів. Хай вони з ними і розбираються. Тому я вважаю, що ви маєте право відстоювати свої права. Тому в разі, якщо все ж таки вам натякають на якісь хабарі, звертайтесь до Д Б Р і НАБУ. Якщо вас намагаються налякати кримінальними справами, повідомляйте, що ви будете наймати адвокатів і захищати свої права. В разі, якщо потрібна вам буде допомога, звертайтесь. І я вважаю, що ваші права можуть бути захищені, і найближчим часом ця ганебна ситуація все ж таки повинна бути вирішена на законодавчому рівні, тому що не можуть Особи за тим, що вони непридатні, верніше обмежено придатні, ну, придатні до служби в військових частинах, наприклад, забезпечення, і того самого віку особи придатні мати різні права. У нас є Конституція. І права повинні захищатись. І права не можуть залежати від віку, статі, від матеріального стану, від стану здоров'я. Це потрібно знати. І це потрібно захищати. Тому всі шанси на те, що відстояти свої права далі, якщо хтось вирішить порушувати кримінальну справу, у вас є. Но вам потрібно прямо відмовитись від направлення вас в військову частину. Таким чином ви захистите. Не слухайте, якщо вам говорять, нічого, там в військовій частині розберуться, тебе звільнять. Ні. Відмовляйтесь від цієї мобілізації, тому що це здійснено незаконно і вас можуть мобілізувати виключно тільки за вашою згодою. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, у разі, якщо потрібно буде допомога, звертайтесь, з радістю це зробимо. До зустрічі!